Вітаємо вас на завершальному відео про подвиги Геракла. Останній випуск вийшов доволі великий, але ми мусили розповісти про головні дванадцять подвигів Геракла. Адже наша мета, щоб коли ви вводите в пошук подвиги Геракла, там, увага, був вибір з різних відео, а не тільки статті. Я сподіваюся, що ви подивилися чи подивитеся відео про подвиги Геракла, бо ми й самі відносились до цього трохи скептично. Чи варто взагалі робити таке відео, думали. Деякі подвиги вже й призабули, але пригадавши історію, зрозуміли, що от він неповторний оригінал, а все те, що ви зараз бачите у фільмах і переказах, таке Геракл курця. Оригінальна історія зберегла епічність і гостросюжетність достойну сучасного глядача, тому обов'язково ознайомтеся з нею на нашому каналі. Це відео буде трохи вільніше, будемо обговорювати, так би мовити, перетирати кісточки такому персонажу, як Геракл. Поговоримо про інші його, не такі популярні, але не менш цікаві подвиги. Та, як заявлено у назві відео, згадаємо про його смерть та безсмертя. Поїхали! Багато корисного Геракл зробив людям на службі у Еврісфея і після неї. Та, можливо, тих подвигів було б менше, якби не натхнення Гераклової опікунки Афіни Палади. Якось замолоду Геракл з Ясоном та іншими славетними мужами плили на кораблі Арго по золоте руно. Але після того, як улюбленця Геракла, прекрасного Гіласа, заманили на дно джерела наяди, Геракл повернувся на півдорозі назад, чи то через сум, чи через натхнення Афіни. Всі діяння Геракла були непосильними простим людям. У пошуках саду Гесперід, нагадую, це був одинадцятий подвиг Геракла, герой дійшов до суворих Кавказьких гір, де прикутий до скелі вже багато століть страждав Прометей. Так колись покарав Зевс громовержець Титана за те, що він дав смертним людям вогонь. А тепер його прийшла визволяти смертна людина. Відчуваєте цю іронію? Застреливши чорного орла своєю влучною стрілою, який щоранку клював титанові печінку, Геракл дістався до скелі, розірвав дужими руками кайдани і звільнив Прометея. Геракла з Прометеєм об'єднувала слава та заслуги перед людьми, але відрізняло їх ставлення до Зевса. Геракл дуже шанував свого батька. В Еліді на півдні Греції, там де згодом розростеться місто Олімпія, а колись Зевс там переміг свого батька Кроноса, на згадку про це Геракл започаткував в Олімпії свято з різними грищами та спортивними змаганнями. Любили ті ігри люди, адже вони об'єднували усіх, навіть лютих ворогів. Раз на чотири роки до Олімпії сходилась молодь з усіх грецьких міст, і під час Олімпійських ігор усі були приязні й чесні у боротьбі. Переможців вітали як героїв та прикрашали вінками з запашних оливкових гілок.
Для смертних людей Геракл ще не раз став у нагоді, але базу, ґрунт, основу про ці подвиги ви вже знаєте. А ще варто згадати той випадок, коли Геракл пригодився безсмертним. Тоді проти них піднялись гіганти, велетні із зміями замість ніг. Не одразу Зевс утвердив свою владу, не один кровопролитний бій довелось йому пережити. В одному з таких боїв, а саме з гігантами, Зевса виручив його син Геракл, адже гігантів міг вразити тільки смертний. Геракл завзято втрутився в бій, один за одним падали гіганти від його стріл. Він переміг навіть наймогутнішого гіганта Алкіонея, і перемогу здобули олімпійці. Якщо ми будемо намагатися перелічити всі доблесні вчинки Геракла, то засядемо тут ну дуже надовго. Тому додамо тільки, що доля героя була непростою, все його могутнє тіло було покрите страхітливими рубцями, такими ж рубцями було вкрите і його велике серце. Сивина та глибокі зморшки проступили на його обличчі, але загострене відчуття справедливості не покидало його ні на мить. Тож поговоримо про смерть Геракла. Мабуть, багато хто уявляв його смерть в поєдинку або в якійсь епічній битві. Але кому до снаги його вбити, якщо навіть Цербер не зміг? Чи, можливо, він помер від старості? Ні, смерть Геракла була не від старості і не в поєдинку з якимось чудовиськом. Вона була чисто людською смертю, не геройською, а спричинила її людина, жінка. Думаю, що тим, хто дивився відео про дванадцять подвигів Геракла, запам'ятався момент у підземному царстві Аїда, коли Мелеагр просить Геракла одружитися на його сестрі Деянірі. Милостивий Геракл не міг відмовити стражденній душі. Повертаючись до семибрамних Фів, герой згадав про свою обіцянку. Тут варто додати, що Гераклу не дуже щастило у коханні. Про першу дружину та дітей ви знаєте, що він вбив їх через прокляття Гери, та була у нього ще одна спроба одружитись. Будучи на службі у Еврісфея, Геракл безмежно закохався у дочку Евріта Іолу. Евріт був найкращим стрільцем з лука у всій Греції і навчав стрільбі Геракла. Його дочка Іола також була прихильна до Геракла, і вже думали вони відіграти весілля. Як Евріт вперся, що віддасть дочку тільки за того, хто влучніше за нього і його чотирьох синів стрілятиме з лука. Та бажаючих позмагатись не знайшлось, крім, звісно, Геракла. Він переміг у змаганні, але Іоли так і не отримав. Евріт просто розсміявся йому в обличчя, назвав Еврісфеєвим рабом і вигнав із дому. Тоді Геракл був змушений відступити, затаївши в серці образу та велике кохання до Іоли.
Зараз Геракл шукав Деяніру, адже обіцянка для героя то святе, та здобути її виявилось непросто. У Калідон до її батька, царя Ойнея, вже вдруге приходив сватати царівну річковий бог Ахелой у різних подобах. Він прийшов вже втретє у подобі напівлюдини, напівбика, а з його кудлатої бороди стікала вода. Побачивши свого нареченого, Деяніра спохмурніла і почала благати батька не віддавати її за нього. Але старий Ойней не хотів перечити морському богу, який міг затопити весь Калідон. Всі почали готуватись до весілля, аж раптом на порозі Ойнеєвого дому став великий Геракл. Довгим був його бій з Ахелоєм, швидким та сильним, як потік. Деяніра з жахом спостерігала за боєм і молила богів, щоб переміг Геракл. За її спиною, непомітна для всіх, стояла Афродіта. Мабуть, саме вона і повпливала на результат того бою. Геракл переміг. Калідон все ж відсвяткував пишне та гучне весілля, а після нього Геракл з дружиною подався до свого дому. Дорога була довгою, і щоб Деяніра не так змучувалась, Геракл час від часу ніс її на руках. Геракл мав запальний характер і через це нажив собі чимало ворогів. Так молодому подружжю зустрівся один з таких ворогів на їхньому шляху. Та от біда, Геракл його навіть не впізнав. То був кентавр Нес, який заробляв кошти тим, що перевозив людей з одного боку річки на інший. Колись Несу вдалося втекти від стріл Геракла, і відтоді він таїв на героя образу та чорне бажання помсти. Тому він охоче взявся допомагати подружжю, коли те підійшло до річки. Геракл висадив Деяніру на широку спину кентавра, а сам пішов бродом. Добравшись на інший берег, Нес не став чекати Геракла, а схопив Деяніру у міцні обійми і побіг у гори. Дівчина кричала від жаху. Тоді Геракл зрозумів, що потрібно рятувати дружину, а витягнув стрілу, вперше в нього тремтіли руки, адже влучити потрібно було в кентавра, а не в свою кохану. Він прицілився, і стріла, отруєна кров'ю лернейської гідри, повалила дужого кентавра. І тут в найкращих традиціях голлівудського кіно, тепер ви знаєте, звідки вони це взяли, чи могли взяти, на останньому подиху Нес каже Деянірі: «Яка ж ти красуня, зичу тобі ніколи не знати зради у коханні. Візьми мід з баночок і наточи з моєї рани крові. Якщо твій чоловік раптом покохає іншу, намасти його одяг цією кров'ю, і він кохатиме тільки тебе». Справа в тому, що Нес попав в яблучко, Деяніра панічно боялась втратити любов Геракла і тому швидко набрала отруєної крові, мабуть, взагалі не аналізуючи того, що відбувалось. Геракл знайшов кохану, заспокоїв і поніс далі до рідного дому.
Зажило нарешті подружжя щасливо, згодом у них народився син Гіл. Та Гераклу не сиділось на місці, час від часу він спалахував гнівом від бездіяння. Аж тут знову привид минулого. До нього прибув гість Іфіт, син царя Евріта, який панував в Ойхалії. Саме його дочку Іолу Геракл колись сильно покохав і, мабуть, кохав і досі. Саме він, Евріт, зневажив героя відмовою та вигнав зі свого дому, назвавши рабом. Зважаючи на закон гостинності Зевса, Геракл його прийняв шанобливо, та одного дня, розмовляючи з Іфітом біля скелі, усі гнітючі спогади блискавкою промайнули у голові Геракла. Він вибухнув гнівом і поштовхнув свого гостя. Той впав зі скелі мертвий. Позбігались люди, підняли мертвого Іфіта, і тоді до Геракла дійшло, як зухвало він порушив Зевсів закон. На цьому моменті історія стає циклічною. Геракл знову йде у Дельфи, і знову віща Піфія у храмі Аполлона провістила йому продати себе у рабство і служити рабом три роки. А виторг нехай дістанеться Іфітовим дітям. Геракл підкорився оракулові і знову став рабом, але пообіцяв, що через три роки піде війною на тих, хто змусив його так ганьбитись. Прудкий Гермес відвіз Геракла морем до азійського узбережжя і там виставив його на продаж, як невільника без імені і роду. Його купила Омфала, володарка великої країни Лідії. Дуже припав до душі цариці новий раб. Вона навіть не здогадувалася, хто він насправді. Омфала вважала Геракла занадто суворим та гордим, як для раба, і з великим задоволенням його принижувала. Навіть змушувала вбиратися в жіночий одяг і цілісінький день прясти разом з її служницями. Тим часом вона приміряла на себе шкуру немейського лева або кидала її на землю та топтала ногами. А коли у Лідії ставалось лихо, цариця посилала Геракла владнати ту чи іншу проблему. Тоді він у лев'ячій шкурі з палкою бився проти диких звірів, чудовиськ та інших ворогів, тобто перетворювався на усім нам знайомого Геракла. Так минуло три довгих роки. Звільнившись, як зазвичай, Геракл поспішав додому, до Деяніри і дітей, але встиг ще вступити до острова Евбеї. По дорозі Геракл назбирав військо, і багато було охочих, адже всім була відома прихильність Ніки, крилатої богині звитяги, до героя. Швидко з військом Геракл взяв місто Ойхалію, цар Евріт та його сини полягли у бою, а царівна Іола, велика любов Геракла, потрапила у полон.
Разом з іншими полонянками він відправив її до свого дому, де вже зачекалась його Деяніра. Вона спостерігала, як ведуть полонянок, і виглядала чоловіка, коли побачила Іолу. Їй одразу впала в очі неймовірна краса дівчини. Деяніра навіть пожаліла нещасну. Видно було, що дівчина знатного роду. Тепер у рабстві її краса швидко стьмяніє. Один з рабів, Ліхас, помітив пильний погляд цариці на Іолу і вирішив прислужитись, сказавши, що Геракл затіяв битву через неї і що входить до її дому не рабиня, а суперниця. Деяніра вдала вигляд, що їй до того байдуже, але її розум було затьмарено. Вона забігла до свого покою та знайшла там дзбаночок з кров'ю кентавра Неса. Змочила нею вовну та стала обмащувати святкове вбрання свого чоловіка і наказала рабу віднести одяг Гераклу. Прокинувшись наступного ранку, Деяніра побачила, що вовна, змочена кров'ю кентавра, запінилась, почорніла і перетворилась на вуглину. Тільки тоді до неї дійшло, що то не приворотне зілля, а отрута. Збентежена Деяніра вибігла з дому, а до неї вже поспішав Гіл, їхній первісток, вже дорослий красивий юнак. Він став звинувачувати матір у смерті батька і навіть журився, що Деяніра йому матір, адже в іншому випадку він міг би її справедливо покарати, а так залишає цю справу богиням помсти Ерініям. Не стерпіла такого приниження Деяніра і встромила собі у серце ножа. Коли до її покою прибігли служниці, вона вже не дихала. Тим часом Геракл помирав у страхітливих муках. Він одягнув те святкове вбрання, та коли підійшов до святкового багаття, піт зросив його чоло. Тканина прилипла до тіла героя, і шкіра, а потім і усе тіло обпікало вогнем. Він намагався зняти той одяг, але він відривався тільки зі шкірою. Геракл кричав від болю, люди навіть не одразу зрозуміли, що то кричить їхній улюблений герой. Той, що тримав усе небесне склепіння, той, що голіруч задушив Цербера та здолав гігантів. Тепер він кричав від болю і плакав кривавими сльозами. Геракл був приречений, але отрута, яка миттю вбивала кентавра, на великого Геракла діяла повільно, і він довго страждав. Коли біль меншав, він благав Зевса кинути у нього блискавицю, потім просив у людей вбити його, якщо хто друг. Зрозумівши, що справжніх друзів у нього немає, Геракл, долаючи муки, піднявся на вершину Етни, дорогою вириваючи дерева. Із тих дерев склав собі на вершині смертне ложе. Посередині розклав шкуру немейського лева, а під голову поклав свою улюблену палицю.
Люди оточили те ложе, але ніхто не наважувався його підпалити, хоча Геракл дуже сильно їх про це просив. Нарешті Філоктет, володар сусіднього краю, викресав іскру, і вся деревина спалахнула. «Ти справжній друг, Філокнете, дякую тобі, дарую тобі мої непомильні стріли, нехай вони уславлять тебе в бою», – мовив Геракл, а тоді він сказав до сина: «Не плач, Гіле, вислухай мою останню волю, одружись з Іолою, і нехай щастить вам у подружньому житті». Багаття розгорілось і раптом у небі загриміло, і одна сліпуча блискавиця вдарила прямо у вогнище. Сам Зевс-громовержець прийшов по свого смертного сина. Коли вогнище догоріло, залишилась тільки лев'яча шкура. Геракл уже був на Олімпі, серед безсмертних, і сам став безсмертним. Так вшанували його боги-олімпійці за тяжкі подвиги на землі. Навіть Гера ласкаво привітала Геракла та віддала за нього свою дочку Гебу, богиню вічної молодості. Давні греки були переконані, що так воно і було насправді. Вони не хотіли, не могли повірити, що їхній улюблений герой помер. Помер як звичайна людина. І, мабуть, вони були праві. З тих пір минули тисячоліття, а Геракл продовжує жити. Адже його безсмертя – це безсмертя народу Елади, відважного, волелюбного, здатного на великі подвиги та чуйного до справедливості, добра і краси.